Короче, добрий день, добрий вечір, добрий ранок. Прописав лікар мені опіоїди. Пропив я їх місяць по 5 міліграм. Всі казали, що залежність піздець. Коротше, як борюся я з цією залежністю? Як боротися з залежністю від наркотиків, да, якщо у вас попалась така ситуація чи ще щось, вам потрібно всього лиш замінити його алкоголем. Який, да, це такий варіант собі. Ну, це бистрий і надійний варіант. Коротше так. Це.